Гарбуз – рослина багатофункціональна. Це вам і кормова культура, і музичний інструмент, і навіть елемент декору. Проте передусім це, звичайно, основа для багатьох смачних та корисних страв. Цей овоч родом з Північної Америки, якщо точніше, родом з Мексики. Ще до прибуття перших переселенців гарбуз був одним з основних продуктів на столі індіанців. Вони смажили гарбуз на вогнищах протягом всієї зими. М'якоть гарбуза смажили, пекли, випалювали і навіть сушили. Гарбузове насіння їли, а з сушеного гарбуза робили борошно. Коли Колумб привіз гарбузове насіння до Європи, цей овоч почали використовувати для того, щоб нагодувати худобу. Проте не будь в цей час гарбуза, багато з ранніх поселенців, можливо б, померли від голоду, адже серед важкої зими саме гарбуз зміг прогодувати багатьох людей, адже він має досить великий термін зберігання. З часом гарбуз знайшов багато способів використання в кулінарії. Є деякі докази того, що стародавні ацтеки насолоджувалися гарбузовим насінням як швидкою, але ситною закускою. Тоді як європейські колоністи відповідальні за походження гарбузового пирога. У гарбузі міститься величезна кількість вітамінів та мікроелементів, необхідних людському організму. Він має велику кількість заліза та вітаміну А. Гарбуз вважається видатним джерелом багатьох мінералів, важливих для здоров'я людини. М'якоть містить калій, ферум, магній, фосфор, вітамін С, вітамін Е, а також фітостероли. Гарбуз містить велику кількість антиоксидантів, котрі підвищують імунітет організму людини проти раку та інших захворювань. Окрім бета-каротину, він містить фолієву кислоту, яка зміцнює нашу імунну систему. Більше гарбуза у вашому раціоні може допомогти вашим імунним клітинам працювати краще. Слід зазначити, що у гарбузі багато клітковини і мало калорій. Отже, якщо ви хочете шукати здоровий спосіб насититися, гарбуз стане хорошим вибором.
Різноманітні переваги для здоров'я гарбузових поживних компонентів включають у себе протидіабетичні, антиканцерогенні, антиоксидантні і можливі ефекти проти втоми. А м'якоть гарбуза містить полісахариди, пігменти, амінокислоти, активні білки та мінеральні речовини. Повідомляється, що гарбузовий пектин має чудовий вплив на зниження рівня холестерину в плазмі крові та зменшення триалгліцеролів у печінці, а отже, на зниження жирних кислот у крові. Він також одночасно знижує швидкість засвоєння жиру і викликає швидке розщеплення жиру. На додаток до їх гіпоглікемічної та гіполіпідемічної активності були досліджені та спостережені протипухлинні ефекти полісахаридів гарбуза. Далі ми можемо побачити склад свіжого гарбуза. Їжте гарбуз та будьте здорові!